Добрий день, мої любі. І так, ми зараз подивимось відповідь карт Таро на таке запитання. Чи пускати знов вам цього чоловіка в своє життя? Подумайте про чоловіка. Це можуть бути любовні стосунки або дружні, чому ні, загадайте цифру від одиниці до п'яти. І дивіться відео. Все буде Україна. Для тих, хто загадав цифру один, чи варто пускати цього чоловіка в ваше життя, це старший аркан справедливість. Старший аркан – це дуже серйозне таке рішення, яке треба дуже серйозно подумати. Але якщо ви цього чоловіка знов пустите в своє життя, то він все усвідомив. І на цей раз все буде по справедливості. Тобто ви отримаєте все те, на що ви заслуговуєте. Ура! Для тих, хто загадав цифру два, чи варто вам пускати знов цього чоловіка в своє життя, це дев'ятка пентаклів. Чому ні? Коли ви цього чоловіка впустите в своє життя, то ви будете себе відчувати жінкою, яка себе кохає, жінка, яка себе балує, у вас будуть гроші на те, щоб мати все це, на те, щоб всі ваші забаганки задовольнялись. Для тих, хто загадав цифру три, чи варто вам пускати знов цього чоловіка в своє життя, це принц жезлів. Цей чоловік або молодше за вас, або він веде себе як чоловік, який не дуже дорослий, тобто вчинки у нього, як у молодого хлопця. Тому можете пускати, але не чекайте від нього якихось серйозних таких проступків щодо вас. Для тих, хто загадав цифру чотири, чи варто пускати знов цього чоловіка в ваше життя, це десятка чаш. Я б радила пускати вам цього чоловіка в ваше життя, тому що ви отримаєте повні кубки, а кубки – це емоції, повні кубки щастя, повні кубки любові, повні кубки взаєморозуміння, можливо, брак і щастя. Для тих, хто загадав цифру п'ять, чи варто пускати знов цього чоловіка в ваше життя, це трійка чаш. Дівчата, вирішувати вам, але це нелегко, бо буде якийсь третій фактор. Це може бути жінка, так, інша жінка, але не обов'язково. Третій фактор – це може бути якісь шкідливі звички, які для вас мають дуже важливе значення. Тобто, наприклад, чоловік вживає алкоголь і неможливі нормальні відносини, або щось інше, тобто є третій фактор.